Які фешн-тренди можна урвати у Чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій директ, бо дівчат це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми, є у чотирьох відтінках, біжіть, поки її ще не розібрали. Дівчата, тримайтесь, далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренчі, дівчата, треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінсами, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції. Шукала сірі джинси і світлі ковбойки, і не повірите, знайшла їх теж тут на знижках. А ще теплюще стьобане пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти. Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла і його тут. А ще жилет і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви, котятки, пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Papaya. Лише раз у рік і тільки на Чорну п'ятницю бренд робить такі шалені знижки, тому біжіть, бо там все розбирають як гарячі пиріжки. Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку, останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів-агів. До речі, напишіть, як правильно. Дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності. Універсальна модель, класно комбінується буквально зі всім, носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі трендів. Ох, і наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні, молочні у відтінку кемел, обирайте будь-які і не прогадаєте, вони легко поєднуються з багатьма аутфітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду ей енд ей Нушина. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам total look. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти ще костюм на флісі і кеди з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок – це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий і не перестану це говорити, новий чорний. Я, до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше і чи робити другу частину. Коли він сказав «збирайся, їдемо в Мак, у тебе є п'ять хвилин на збори». А мені що, мені тридцять секунд вистачить. Тому збираємо разом образ в Макдональдс і розповідаю гарячі плітки. Кажуть, що на Чорну п'ятницю знижки вигадані, але дівчат, я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус п'ятдесят відсотків. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась Чорна п'ятниця. Тому, дівчата, не вірте чуткам, знижки реальні, сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти Big Tasty меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео.